Попадає якось Вовочка на зону. Заводять його в одну камеру, а там сидять урки, всі сині від наколок. Один піднімається і каже: «Опана! Ти диви, хто до нас заїхав? Півник молоденький!» Вовочка одразу давай ломитися з камери та просити наглядачів, щоб його перевели до іншої камери. Вони його переводять у камеру, де сидить один старенький такий дідусь. Вовочка зі спокійною душею заходить у камеру, сідає поруч із дідом і питає його: «За що сидиш, старий?» Дід дістає сіль і, посипаючи нею Вовочку, відповідає: «За людожерство, синок, за людожерство». І коли почався великий потоп, Ной, як наказав йому Бог, узяв кожної тварі по парі і навіть двох динозаврів узяв. Але як потім з'ясувалося, вони обоє виявилися хлопчиками, внаслідок чого вони й вимерли. Хоча Бог свідок, вони дуже старалися. Чоловік-програміст сидить за компом, пише код. Тут підходить до нього дружина і повідомляє: «Дорогий, я хочу тобі сказати, що в нас буде дитина». Чоловік: «Ти цим хочеш мені натякнути, що останнього разу я некоректно вийшов?» У маршрутці симпатична жінка звертається до чоловіка, який не зводить з неї очей. «Чоловіче, мені на наступній зупинці виходити. Може, ви все ж таки мене одягнете вже?» Після того, як Христос вигнав торгашів із храму, ті вирішили купити собі храми, щоби їх більше ніхто звідти не виганяв.